Все, переїхали наші кабани. Доробив станочок. Там, де вони були, зараз нема нічого. Змив шланги в пол, щоб чистенький був. Всі остаються поки що тут. Сюди ми закинемо малих. А потім вже будемо дивитися, як воно тут. От так зараз воно все виглядає. Треба, щоб вони привикли, кабани до свинок. І можна буде їх разом держати. Бо зараз вони, якщо запустити, вони будуть битися. Поїлку сюди ще не поставив, поставив корито і поставив е, корито з дерку, то що кормушка ще мокра, нащо висохло. Та я не знаю, чи доставатимуть вони туди. Ну, може, прийдеться, так як я казав, трошки обрізати її. Ну, потім як малі підростуть, їх сюди, кабанів назад. То що це для трьох, це дуже багато міста їм шикарно буде. Ну а цим поки що не так жарко буде тут, то щоб було душно. Поїлочка остається, ми її опустимо для малих. А для кабанів купимо другу, поставимо. Так, ну і все поки що. Такі діла. Свинка поросилася. Привела п'ятнадцять штук, первістка.